Шановні глядачі, шановні пацієнти та лікарі, я починаю рубрику «Цікавий клінічний випадок». І хочу вам представити один клінічний випадок моєї пацієнтки, який закінчився успішним лікуванням і гарним її самопочуттям. Отже, пацієнтка п'ятдесят сім років звернулася до мене із скаргами на значну втому, на важке пробудження, на зуд всього тіла, також схудла на шість кілограмів, скаржилася на сірий колір стулу, періодично болі у правому підребер'ї, гіркоту у роті. Звичайно, така пацієнтка була направлена на обстеження, їй зробили як інструментальне обстеження, так і біохімічні аналізи. Ще була така скарга виражена на клімактеричний синдром, виражену тривожність, порушення сну, кидання в жар, в холодний піт, і вона була також скерована на консультацію до гінеколога-ендокринолога. Отже, в аналізах обстежень було виявлені підвищені печінкові проби. Особливо до них відносяться показники Г Г Т, гамма-глутамілтранспептидази і лужної фосфатази. А от якраз показники білірубіну, А Л Т були в нормі. Також відмічалася виражена дисліпідемія за рахунок ліпопротеїдів низької щільності, підвищені рівні тригліцеридів. Також, коли ми побачили підвищені печінкові проби, ми виключили і маркери вірусних гепатитів, був виключений вірусний гепатит С аналізом на антитіла імуноблот до гепатиту С, вірусний гепатит Б. І виявилося при обстеженні один із маркерів аутоімунних захворювань печінки підвищений. В неї був підвищений показник антимітохондріальних антитіл і АМА М два. Це якраз говорить про одне із аутоімунних захворювань печінки. Також були виявлені підвищені імуноглобуліни М і таким чином, виключивши інші аутоімунні маркери інших аутоімунних станів, ми поставили і діагноз первинний біліарний холангіт. На еластографії печінки був виявлений фіброз печінки еф один, еф два, на стеатометрії ес один, ес два. Притому ми ще назначили маркери нешфібротест по крові, який підтвердив також наше інструментальне дослідження. Їй було призначено лікування, також паралельно призначила лікування гінеколог, і через місяць після призначеного лікування пацієнтка повернулася до нас з ідеальними печінковими пробами і з покращенням свого стану. Зник зуд тіла, зменшилася втомлюваність, але вона ще незначно залишилась. Зменшилась гіркота Стул нормалізувався, пройшла тривожність. Ось такий результат лікування. Ми далі спостерігаємо і допомагаємо цій пацієнтці.